Привіт! Може, завтра прийдеш до мене?
Та не думаю, що Ґоджо запросив би мене кудись. Це вперше він запросив мене.
М? Ця порцелянова лялечка закохалася. Продовження. Я певен, що тобі ідеально пасуватиме.
Он як. Ґоджо так добре знає усі мої мірки тіла, кожну деталь. Можливо.
Чому це завжди стається зі мною?
Поглянь, Ґоджо, хочеш скуштувати? Нахились.
А, Кітагаво?
На шкільний конкурс краси учасники хлопці мають одягнутись як дівчата, а дівчата як хлопці. Переодягання? Тобто можна косплеїти в школі? Добренько! Я точно буду найкращою!
Кепсько! Зовсім не можу зосередитися!
Ого, та я викопана Аліса!
Зосередься! Зосередься!
Дійсно, класно, що Акоста дозволили фоткатись навіть біля акваріума. Та це ж Хацусегава Субару! Тут дуже класно. Можна зайнятись косплеєм коли завгодно.
Чудове місце, аби дізнатися щось нове та обмінятися досвідом.
Ґоджо, приєднуйся, не косплеїтимеш? Ця порцелянова лялечка закохалася. Другий сезон. Прем'єра вже сьомого липня в озвученні клану Кайзоку.